Великі гроші.
Та вони скрізь великі, такі як у Козловського.
Причому, що пов'язані з зароблені е, більші, однозначно більші.
Більші.
Слухай, однозначно більші. І зароблені вони, е, по суті, на співпраці з ворогом, якщо так розібратися. В чому суть? Служба безпеки України передала вже до суду справу колишнього президента «Мотор Січі». Це підприємство, очолював його, нагадаю, Олександр Богуслаєв. Його активи на більш як дванадцять мільярдів гривень заарештовані. Уточнюється, що мова про кошти, нерухомість, корпоративні права посадовця, також майно оформлене на його родичів за кордоном. Також до суду відправили і матеріали на директора департаменту зовнішньоторговельної діяльності «Мотор Січі». Я нагадую, що обидва фігуранти були затримані у жовтні минулого року. В чому їх звинувачують? Що ж вони робили? Так от, вони на системній основі постачали оптові партії українських авіадвигунів і запчастин до них куди? До Російської Федерації. Отриману продукцію росіяни використовували для виробництва та ремонту якраз ударних гвинтокрилів, які масово застосовували, застосовують під час повномасштабного вторгнення в Україну. Наразі Богуслаєву та його помічнику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми із конфіскацією усього майна.